Ідеально симетричні шестикутники, рівні, немов вирізані лазером. Але це не архітектура майбутнього і не фрактали в комп'ютерній симуляції. Це бджолині стільники. Як комахи з мізком розміром з макове зерно створюють одну з найефективніших форм у природі. Чому саме шестикутник? І чи справді бджоли природжені архітектори? У природі все має сенс. Бджолині стільники – це не лише місце для зберігання меду, це й дитяча кімната, і склад, і ізолятор. Отже, форма має бути максимально ефективною. Математики довели, з-поміж усіх геометричних фігур, які можна повторювати без зазорів, тільки шестикутник забезпечує найбільший об'єм при найменших затратах воску. Це називають шестикутною теоремою. Коло – ідеальна форма, але між ними залишаються проміжки. Квадрати або трикутники теж окей, але потребують більше матеріалу. Шестикутник – золота середина. І бджоли це знають, хоча ніколи не вивчали геометрію. Бджоли будують стільники без креслень, рівнів і лінійок. Одна бджола починає будувати комірку з воску, яку вона виділяє власним тілом. До неї приєднуються інші. Вони орієнтуються за допомогою вусиків, відчувають нахили, кути і розміри. Спочатку форма комірок циркулярна. Так, стільники спочатку не шестикутники. Але коли віск трохи нагрівається тілом бджіл до 35 до 40 градусів Цельсія, поверхневе натягування і тиск з усіх боків змінюють форму кола на ідеальний шестикутник. Це фізика і термодинаміка, що працюють разом із поведінкою комах. Можна сказати, бджоли – це не архітектори, а співтворці із законами природи. Інженери досі вивчають стільники, щоб створювати легкі та міцні конструкції. Стільникова структура використовується в авіації, у дизайні будівель, навіть у космічних апаратах. А тепер уявіть, усе це – результат еволюції, інстинкту і воску. Бджоли не бачать всю картину, вони просто роблять свою частину, реагуючи на форму поруч. Це схоже на мозаїку, яку складають сотні рук, не знаючи, який буде фінальний візерунок, але він завжди ідеальний. Можливо, бджоли не знають, що вони створюють шедеври. Але ми знаємо, їхня робота – нагадування про те, що краса, ефективність і гармонія можуть народжуватись без плану, без наглядача, просто з природи.
Шестикутники стільників – це мистецтво, яке не потребує визнання, це геометрія в чистому вигляді. І щоразу, коли ми дивимось на них, ми бачимо: навіть найменші створіння здатні на великі відкриття. А ви помічали ці форми в природі? Може, не тільки у вуликах, а й у сніжинках, кристалах чи навіть у шкірі ананаса? Напишіть у коментарях, де ви бачили шестикутники в природі.